На Рівненській АЕС відбулась виробнича нарада в межах чергового засідання Ради фахівців, які працюють за напрямом тепломеханічне обладнання реакторного відділення. Впродовж двох днів представники дирекції А Т НАЕК «Енергоатом» та філій компанії працювали на майданчику РАЕС задля вдосконалення технічних процесів та підвищення рівня безпеки й ефективності енергогенеруючого підприємства.
Мета нашої зустрічі з колегами – обговорити стан виконання програм модернізації, питання експлуатації енергоблоків, окремо реакторних відділень, тепломеханічного обладнання, ремонтів, модернізації, експлуатації.
Під час зустрічі фахівці ради розглянули комплексну зведену програму з підвищення безпеки обладнання АЕС, обговорили важливі технічні напрацювання та окреслили напрями подальшої співпраці. За словами начальника реакторного цеху номер два Рівненської АЕС Юрія Ємельянова, такі наради дають можливість розширити професійне бачення та здійснити обмін досвідом у сфері тепломеханічного обладнання реакторного відділення та його надійного функціонування.
Для безпеки, звичайно, це дуже важливі зустрічі. Ми збираємось невеличким кругом. Є рада реакторного відділення, турбінного відділення окремо, на якій ми обговорюємо в прямому спілкуванні ті проблеми, які необхідно вирішувати.
За підсумками чергового засідання учасники виробничої наради окреслили перелік рішень та рекомендацій, що будуть використані в подальшій експлуатації обладнання та підготовці до планових ремонтних кампаній. Така системна співпраця формує високий рівень культури безпеки та забезпечує стабільне функціонування реакторних відділень українських атомних станцій. Також виробничі засідання Ради фахівців А Т НАЕК «Енергоатом» за різними напрямами дозволяють своєчасно реагувати на виклики сьогодення, підтримувати технологічну надійність АЕС і покращувати процес модернізації необхідного обладнання та методи його обслуговування. Альона Грищук, Анастасія Лалак, УЇТА ЗГ РАЕС.